Господу помолимось, Господи помилуй, Господи пом'яни душі всіх безвинно загиблих від голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів і сестер наших. Подаруй вічний спокій у Твоїх світлих оселях тим, хто пройшов через страшні душевні муки, спостерігаючи за стражданнями власних дітей. Упокой, Боже, усіх жертв голодоморів і репресій в оселях з праведними. Прийми, Боже, їхній біль і сльози, пролиті з вірою в Тебе, як мучеництво, святими молитвами загиблих та пам'яттю про них очисти, Господи, нас сьогодні від усякої байдужості і жорстокосердя, ненависті та нетерпимості. І нехай, Боже, милістю Твоєю подібна біда на нашій землі ніколи не повториться знову. Амінь. По цілій Україні і навіть за її межами вшановують невинно закатованих громадян України, яких вбила Московська імперія. І ось це непокаране зло сьогодні прийшло знову на нашу землю у тих нащадках катів, які і сьогодні вбивають невинних українців. І тому вшануємо пам'ять тих невинно закатованих жертв голодоморів, запаливши лампадочку на знак вшанування пам'яті за тими нашими українцями, за дітьми, які були заморені штучним голодом. Якщо будемо пам'ятати про ті сумні сторінки історії, то ми будемо пам'ятати про ціну нашої свободи, щоб це зло ніколи більше не повторилося у нашій Україні.